Фільм «Завжди кажи так» – еталонна комедія, яку обожнюють шанувальники творчості Джима Керрі. Стрічка вийшла у дві тисячі восьмому році та знову змусила всіх говорити про талант актора. Однак, попри те, що ми завжди бачили Джима із сяючою посмішкою, саме в цей час його життя було сповнене низкою сумних і трагічних подій. Що примусило Керрі погодитися на роль у «Завжди кажи так», які кадри стрічки стали для нього справжньою мукою, та як завзятість Джима під час зйомок довела його до травм? Зараз усе розповімо. Початок нульових був не вельми райдужним періодом у житті Джима Керрі. Глибока депресія, складні стосунки із жінками і невдалі спроби показати глядачу та критикам, що він не блазень, а серйозний актор. Після успіху «Вічного сяйва чистого розуму» Керрі був окрилений. Він чекав нових драматичних ролей, щоб зняти із себе маску комедіанта. Але виходить жахливо провальний фільм «Число двадцять три». Невдача стрічки боляче вдарила по актору, і він знову йде давно знайомим шляхом. Хочете бачити шаблонну комедію, то ось вам комедія, сказав Керрі і погодився на головну роль у стрічці режисера Пейтона Ріда «Завжди кажи так». Фільм було знято за біографічною книгою Денні Уоллеса. Цей британський письменник, продюсер та журналіст провів рік, відповідаючи виключно так. До речі, сам Денні також засвітився у фільмі в невеличкій сцені. Уважний глядач може помітити його під час дівич вечора. Утім, варто визнати, що кіношники досить сильно змінили сюжет, аби укласти події цілої книги в півторагодинний фільм. Довірили адаптацію Ніколасу Столеру. Сьогодні ми знаємо його як сценариста стрічок «В прольоті», «Подорожі Гулівера», «Втеча з Вегаса», «Сусіди», «На стежці війни два». Аби втілити на екрані головного героя інтроверта Карла, який круто змінює своє життя, Керрі довелося добряче підготуватися. Найперше він вирішив, як і його герой, вивчити корейську мову і штудіював її близько дев'ятнадцяти тижнів. Ба більше, його справжній викладач Джон Сонг і зіграв роль вчителя корейської у фільмі.
Такої ж інтенсивної підготовки потребували сцени, де герой Керрі вчиться грати на гітарі. Як виявилося, актор пробував грати в дитинстві, але кинув, не встигнувши вивчити жодного акорду. Про свої музичні муки Джим розповів в інтерв'ю Ейч Бі О. Просте вивчення основних акордів було, мабуть, найскладнішою частиною фільму. Пейтон Рід навіть жартував, щоб мою гітарну партію продублювали або просто вирізали. Наприкінці зйомок Керрі не став брати інструмент додому і радо залишив його на майданчику. На відміну від його кінонапарниці Зоуї Дешанель. Для неї музика – це рідна стихія, адже у неї є свій музичний гурт. Коли ж актора запитали про інструмент, Джим емоційно відповів: «Мені більше ніколи не знадобиться будь-яка гітара. Гітара не для мене. Ніколи не була і ніколи не буде». А от із трюками у Керрі все було гаразд. Для фільму він виконав їх самостійно. Так-так, навіть стрибок із моста на тросі. Правду кажучи, Джима таки мав спершу заміняти каскадер, але в останній момент він зголосився піти на такий екстремальний вчинок. Цей епізод відклали на останній день зйомок і зняли з одного дубля за допомогою восьми камер. Натомість трюк для епізоду у барі, коли він вибиває тацю з рук офіціантки, виявився вкрай невдалим. За своє каскадерство Джим поплатився трьома зламаними ребрами. Я сам винний, треба було падати на дупу. Я так і планував, але під час падіння передумав і впав на спину. Розумієте, я вмію добре падати на дупу. Робив це все життя. Раптом я вирішив, що якщо шмякнуся всім тілом, буде смішніше. Після травми Керрі кіношникам довелося поспіхом змінювати робочий графік. Усі складні сцени вимушено перенесли. Та варто зауважити, що Керрі не втрачав почуття гумору, навіть коли відчував жахливий біль. Вставши після падіння, Джим запитав у знімальної групи: «Ем, ви не могли б глянути, що у мене зі спиною?» Незрівняний талант Керрі зробив свою справу. Фільм дуже тепло прийняли глядачі. «Завжди кажи так» зібрав двісті двадцять три мільйони доларів у прокаті, а сам Керрі заробив на ньому кругленьку суму, адже отримав тридцять шість і два відсотки зі зборів. Після тривалої перерви актора ще й удостоїли нагороди ем ті ві за найкращу комедійну роль. Однак ми добре знаємо, що він віддав би усе, аби оцінили його драматичні таланти.